дві тисячі шістнадцятий рік оголошено роком англійської мови в Україні. Це стало гарним приводом для відкриття в Ірпені центру англійської мови Global English на вулиці Дем'яна Попова, двадцять шість А.
Наш центр лицензирован под проведение международных тестов TOEFL, IELTS и Cambridge. Также мы предоставляем курсы общеразговорного английского. Мы надеемся и верим, что наш центр и образовательная платформа английского языка станет движущей силой реформирования образования и науки в Украине и в городе Ирпень.
В центрі викладатимуть близько двадцяти викладачів, кожен з яких свого часу отримав міжнародний сертифікат з англійської мови.
В процессе обучения студенты будут писать промежуточное тестирование. Мы будем контролировать их успеваемость и результаты знаний. По окончанию курса студенты будут проходить международное тестирование и получать международные сертификаты, которые признаны во всем мире. Получая международные сертификаты, студенты имеют право учиться в университетах за границей, а также работать в международных компаниях.
Заняття в клубі платні. Проходитимуть два рази на тиждень для дорослих і три рази на тиждень для дітей. Є ранкові, денні та вечірні групи. Програми розраховані на дітей від трьох з половиною років, школярів, студентів і дорослих. Центр працюватиме з дев'ятої до дев'ятнадцятої у будні та за домовленістю у вихідні.
Global English, international standards of studying and the best results. Please come to our office.